Всім доброго дня. Я забувся додати до відео про профспілки, які ще бонуси можуть на вас чекати, коли ви, наприклад, закінчите навчання. Е, якщо трапите до Union, тобто до профспілки, і е, так як, наприклад, у вас немає навичок ніяких, або ви запишете себе до apprenticeship training, це коли там на два місяці вас е, віддають на курси, ви вчитеся там щось робити, або, наприклад, вас можуть записати як apprentice і зразу віддати вас на роботу, і у вас починається оцей якби ріст по годинам. Наприклад, там тисяча вісімсот годин ви відпрацювали, і ви перескакуєте з level один на level два початківця, типа. І Government Канади, я зараз на сайті от бенефітів Government, Government Канади, він вам платить за кожне, якби за кожне, за кожен здобуток, який ви зробили завдяки профспілці або різним trade ам, тобто construction а, якоїсь будови там чи ще щось. І зараз я хочу на цьому сайті показати вам, скільки приблизно вам е, заплатять. Тобто це зараз от, е, офіційний сайт Канади, canada крапка C A, е, і тут є тренінг. І давайте зараз переведемо на українську, щоб вам було легше, і мені буде легше переводити. От, стати підмайстром, як стати учнем у професії Red Seal. Red Seal – це червоний значок, його здобувають вже на вищих левелах, коли ви вже дуже гарно все знаєте, ви є майстром, ви можете здати такий екзамен Red Seal, і ви станете дуже, так сказати, дуже професійним в всіх різних таких сферах, як construction. Ви, ну, вже майже можете бути бригадиром або супервайзером, і, соответственно, зарплата у вас буде вже вища. От, тому Red Seal – це дуже крута штука, особливо для тих, хто дійсно має е, круті навички. Але знову ж таки, е, ті, хто тільки-тільки вступають до профспілки, у вас, ну, скоріш за все, не вийде, бо це дуже важкий екзамен, він зразу охоплює дуже багато різних сфер в будівництві або інших трейдах, які ви там собі виберете. Знайдіть торгівлю Red Seal, тут не торгівля, це мається на увазі, знайдіть собі роботу для Red Seal. Провінційні та територіальні програми учнівства, основні навички для кваліфікованих професій, стати підмайстром. От, скільки, скільки тут ти допомоги отримуєш? От, оцей, оцей те, що я шукав. Отримайте фінансову допомогу.
Заохочувальний грант на навчання пропонує загальну суму до двох тисяч доларів на людину, щоб допомогти учням покривати витрати на продовження професійної кар'єри. Тобто ці дві тисячі доларів можна отримати, якщо ви, наприклад, розпочинаєте своє навчання в якоїсь, в якійсь із профспілок, і це, якби, ці грошей вам повинно хватити на те, щоб купити собі якийсь базовий інструмент професійний. Ну, це досить непогана сума грошей. Далі грант на завершення навчання. Оце, наприклад, коли ви вже здобуваєте level один, level два, level три, level чотири і закінчуєте навчання як apprentice, це його ще тут називають, зараз згадаю, не можу згадати зараз, на жаль, Journeyman, во, Journeyman його ще називають. І тобто, як тільки ви перескакуєте на якийсь level, вам пропонують от дві тисячі доларів на людину е, після завершення навчання. Позика на навчання – це безвідсоткові позики до чотирьох тисяч доларів. Це можна собі оформити такий собі кредит, якщо ви плануєте, ну, геть там по кар'єрі піти вверх. Заробляйте навчаючи, залежно від професії, вам може знадобитися від двох до п'яти років навчання. Тобто два роки можете закінчити навчання, дивлячись, яку професію собі вибрали там в тих union ах. Перш ніж ви зможете подати заявку на отримання статусу сертифікованого помічника. Тоді вам, як ви закінчуєте apprentice, вам вже видають такий сертифікат і, в принципі, ну, немає взагалі у вас ніяких е, лімітів, де йти на яку роботу. Ви просто показуєте, що у вас є сертифікат помічника, ви пройшли там навчання, ви робили те-то, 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 те, там все буде розписано в вашому сертифікаті. Вот. І червона печатка, ну, знову ж таки, це коли ви вже пройшли всі левели цього journeyman, ви зможете собі податися на екзамен. І ще також поза тими бенефітами, я зараз повернусь назад. Давайте знову переведемо на українську. Фінансова підтримка кваліфікованих професій, страхування зайнятості, A I, це, employ, це Unemployment Hours, це коли ви працюєте, наприклад, на профспілці, то, наприклад, ви відпрацювали шість місяців і, наприклад, це сімсот годин, не будемо там вилічувати, сімсот годин, у вас зразу ж на балансі в вашому, в вашій аплікації, там буде у вас спеціальна аплікація з вашими бенефітами, у вас там буде, що ви шістсот годин відробили, там, чи сімсот.
І рівно стільки ж годин ви можете сидіти без роботи на той випадок, якщо вас скоротять. На construction ах, на стройках дуже часто скорочують, тому, ну, там проект закінчився, людей скоротили і шукають їм новий проект. І от поки ви скорочені, і вам профспілка підшуковує іншу роботу, інший проект, то вам платять якийсь там відсоток, там шістдесят чи сімдесят відсотків від вашої ставки. Тобто, наприклад, якщо ви отримували там тридцять, сорок доларів на годину, там тридцять доларів на годину, то від цієї суми вам будуть платити на годину шістдесят-сімдесят відсотків. І це в тиждень там виходить там п'ятсот-шістсот доларів, як, ну, в залежності, скільки ви отримували до цього. І таким чином ви не втрачаєте гроші, поки сидите і чекаєте нову роботу. Це от оце страхування зайнятості для учнів, фінансування кваліфікованих професій та учнівств. Е, тут я думаю, так. О, тут додаткова тисяча от є. Тисяча доларів на рік або рівень після завершення першого або другого рівня призначення торгівлі Red Seal. Тобто, як тільки ви стаєте оцим майстром, то після першого року на роботі вам від держави ще дається тисяча доларів обновити собі інвентар, купити собі додаткові tools и. Вот. Ну і грант на завершення, це оце те, що ми бачили перед цим, тобто тисяча доларів, оця позика можна брати, і довічна сума становить дві тисячі доларів, так страшно звучить воно. Це коли ви вже закінчите навчання, тобто тисяча доларів за рік і дві тисячі доларів за закінчення. І я тут зараз не буду, ну, я хотів це відео коротеньким зробити, тому я не буду тут в кожен з цих е, заглядати і дивитися, які там ще бенефіти є. Но це є один із тих, про які люди, на жаль, не знають. Вот, і ви самі зможете зайти на цей сайт, я його залишу, залишу в, внизу під відео, можете собі погортати. І тут не тільки стосовно е, union а, тут взагалі, як у вас кар'єра росте, вам Канада вас дуже сильно спонсує. Так що е, я рекомендую вам зайти, попереводити цей сайт, полазити тут, от навчання, е, вкладка. І тут собі вже дивитися, знову ж таки, переводити на українську мову. І щось воно не перевело зараз. От, і, собственно, все, що я хотів в цьому відео додати. Може, ага, є от навчатись ініціативи з професійного навчання, підготовка кваліфікованих ремесел. І щодо дівчат, я на стройці здибав дуже багато дівчат, які там працюють і носять труби, і ріжуть метал. Тобто це не є якийсь там якийсь ліміт, що це тільки чоловіки, навіть жінки там, деякі, наприклад, ходять, контролюють робочий процес, деякі ходять там якісь кабеля під, під, під'єднують, хтось навіть штукатуркою, малярством займається, там шпаклюванням. Тобто це не є е, ліміт. І І я думаю, це все як додаток до того відео про профспілки. Кому сподобалось, ставте лайк. Е, Хто щось не зрозумів, пишіть в коментарі. Підписуйтесь при бажанні.